Доброго вечора, шановні колеги, гості, айтішники, тестувальники, сисадміни та ті, хто ще досі вважає, що Git можна освоїти без сліз. Сьогодні п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це означає лише одне – ми пережили вже більше половини року без повного колапсу інтернету. Хоча TikTok так і не відновив старий алгоритм рекомендацій, тож дехто вже вважає, що цивілізація втрачена. один. Як ай ті дійшло до життя такого: дві тисячі двадцять п'ятий рік виявився дивним. Штучний інтелект тепер не лише пише код, а й відмовляється його писати, якщо він неетичний. Уявіть собі, ви просите A I написати скрипт для видалення непотрібних файлів, а він вам каже: видаляти файли – це агресія, може, просто заархівуємо. Це вже не інструмент, це м'який менеджер проекту з вбудованою психологією. Два. Кібербезпека дві тисячі двадцять п'ятий, атака на тостер. Пам'ятаєте ті часи, коли хакери ламали банки, зараз тостери? Серйозно, після того, як виробники розумної кухні відкрили A P I для оновлень рецептури, знайшовся один винахідник, який перепрошив тостер так, щоб він показував погоду на хлібі. Але згодом хтось використав цю вразливість, щоб влаштувати DDoS на холодильник. І от ти прокидаєшся зранку, а холодильник каже: чотириста чотири, молоко не знайдено. Три. Етика коду. Тепер це не лише про ліцензії. Сьогодні кожен другий айтівець вже отримав корпоративний тренінг «Як не образити нейромережу». Уявіть собі ситуацію. Ви пишете у коментарі «bad code», а через годину отримуєте листа від H R, що у вас неетична взаємодія з алгоритмом. І як тут працювати? Доведеться писати «Code with alternative performance characteristics». Чотири. A I революція в офісі. Я знаю людей, які е, тепер ходять на стендапи не для того, щоб щось вирішувати, а щоб поспілкуватися з корпоративним A I-асистентом. Той знає, хто і скільки разів натискав бік відкласти оновлення Windows е, і ніколи не забуває. Кажуть, що у дві тисячі двадцять шостому він почне надсилати листи мамам розробників, якщо ті знову пропустять дедлайн. п'ять. Віддалена робота два нуль. Пам'ятаєте Zoom? Тепер він з доповненою реальністю. Ви не просто бачите колегу, ви бачите, що він думає про ваш код. Іноді це боляче. Особливо, коли над головою менеджера віртуальними літерами світиться «Навіщо ми взяли цей проект?». шість. Чому дві тисячі двадцять п'ятий – це рік технічної самоіронії?
Ми нарешті визнали: технології не роблять нас ідеальними. Вони лише роблять наші помилки глобальними і автоматизованими. Але у цьому є своя краса, адже ніщо так не об'єднує команду, як спільний пошук того одного пропущеного у продакшені. Фінал. Тож, друзі, продовжуємо любити свою роботу, навіть коли вона відповідає нам повідомленням: "Ця дія заборонена корпоративною політикою". Пам'ятайте, у світі, де A I може вас виправити, головне – залишатися трохи непередбачуваними. Це і є наша людська прошивка.